Приблизно о двадцять третій, коли все місто спало, ворог підступно атакував місто Запоріжжя. Майже в центральній частині міста один з промислових об'єктів ворог атакував. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наші мешканці не постраждали, хоча, звичайно, звук вибуху в центрі міста був досить потужний. Вже така, на жаль, сумна практика, статистика, коли ворог щонайменше тричі на тиждень намагається поцілити по центру міста, по житловим кварталам своїми або балістичними ракетами, або дронами, які він запускає з тимчасово окупованої території або з території Ерефії. Загалом за останню добу майже триста ударів було по території Запорізької області. Знову ми фіксуємо, що десятки об'єктів цивільної інфраструктури пошкоджено. Суто цивільна інфраструктура страждає від ворожих обстрілів. На щастя, за цю добу а, ніхто із цивільних взагалі не постраждав. Одну людину наші а, рятувальники та поліцейські евакуювали з Степногірська, з прифронтового Степногірська, по а, котрому ворог щодня намагається поцілити своїми ракетами. То так минула наша остання доба.